Так швидко дитячі мрії не здійснювалися ще ніколи. Далі історії малюків, яким довелося вперше тримати в руках ляльку, та чарівників, які роблять все для дітей з пораненою душею.
Маленькі і тендітні, але на їхню долю випали такі випробування, які не траплялися багатьом дорослим. Це дітки, які опинилися в страшних життєвих ситуаціях. Хтось втратив батьків, хтось хворіє, хтось в нелюдських умовах піклується про молодшеньких братків і сестричок. Та незважаючи на важку долю і сильний характер, це малюки, які хочуть іграшки, солодощі, книги, велосипеди. І якщо раніше вони залишалися наодинці з бідою, то вже 6 років поспіль у їхньому житті трапляється диво. Це фестиваль «Буковинська мрія». Це найщасливіший день дітей, які опинилися в складних життєвих умовах. Тут кожен малюк знає, для чого дорослі забули про все і приїхали до них.
Щоб здійснилися мрії всіх дітей і щоб вони були щасливими.
Напередодні діти написали листа чарівнику зі своєю найзаповітнішою мрією. І у кожного малюка вона здійснилася.
Я хочу ляльку.
Я хотіла куклу, і я тепер її маю.
Мені дуже хочеться мати ролики або ляльку з одежками.
Я хотіла ролики і ляльку з одежками, і моя мрія здійснилася.
Хлопчики просили в основному речі для спорту. Хтось – боксерські рукавиці,
Щоб захищати дівчат.
а син загиблого героя України хотів професійне кімоно і тренажер, аби стати дзюдоїстом.
Дзюдо найголовніше – сила і незламний дух.
Його мрію втілив голова ПАТ «Чернівцігаз» Віктор Горда, який є постійним учасником благодійного фестивалю. Минулого року він здійснив мрію маленької Ашхен, котра після Майдану залишилася круглою сиротою. Як і обіцяв Віктор Горда, дитина вперше побачила море. Благодійник каже, буде допомагати дітям, чиї мрії втілив і надалі.
В цьому році ми спілкувалися з цією сім'єю, ми їм допомагаємо. І якщо буде таке в них бажання і буде така можливість нас, ми завжди допоможемо цим людям.
Маленька Сашенька мріє про школу.
Я дуже-дуже хотіла книжку, щоб навчатися і бути розумною.
А Марина хоче інструменти для малювання, фарби, мольберт, альбоми і вже знає, що зобразить першим.
Я б намалювала добро.
Мрію дівчинки втілив активіст ініціативи «Самопоміч» та голова готельєрів Чернівців Андрій Брязкало. Крім цієї мрії, благодійник здійснив також бажання вихованки Сторожинецького інтернату Аліни. Вона хоче побачити Україну, а особливо Дніпропетровськ.
Діти просять речі для розвитку свого. Ну, розвиток наших дітей – це розвиток нашої країни, це майбутнє нашої країни. Тому це обов'язково потрібно втілювати.
Андрій разом із сім'єю також придбали багатьом діткам набори для навчання – від рюкзачка до ручки.
Моя дитина ще нікуди не йде, але частково це мої діти на сьогоднішній день.
То ми йшли і малювати, і збирали речі в перший клас, повну екіпіровку, і фарби купляли.
Він уже не вперше є благодійним чарівником на фестивалі «Буковинська мрія», тому і цьогоріч не зміг не допомогти.
Людина, яка виросла в доброті, в любові, вона обов'язково буде передавати її без всяких смислів, без всяких користей іншим людям.
А дітки, які тримають в ручках довгоочікувані мрії, ніколи не забудуть про своїх чарівників.
Вони мені роблять добро, і я їм теж буду робити добро.
Проте не всі дітки хотіли матеріальних сувенірів від чарівників.
Я не хотіла таких подарунків, я хочу, щоб в Україні все було добре і всі були здорові.
А донька загиблого героя АТО Ігоря Філіпчука просила вишиванку і штанці, однак найбільше мріє зовсім не про це.
Хоч мого батька й немає вже, але хочу, щоб в інших дітей були батьки, щоб вони жили в мирі і злагоді.
Вони тут разом – мрійники і чарівники-благодійники, а зібрала їх головна чарівниця і найкращий друг кожної дитини.
Вона зробила все, щоб у нас були подарунки.
Вона добра, вона дуже щедра,
красива, розумна. Вона робить дітей щасливих, щоб дітки були гарні, слухняні, щоб потім робили всім добро.
В неї біле волосся.
І її звати?
Марта.
Марта Левченко знає заповітну мрію кожної дитини, знає, яка важка історія стоїть за цими мріями, знає, як втілити їх у життя. Діти дякують їй, а вона добрим людям, які допомогли.
Велике дякуємо від усіх діток. Тим, хто зробив так, аби свято відбулося, хто зробив так, аби всі мрії до одної були втілені, і хто зробив так, аби сьогодні в дітей, сиріт, дітей із притулків, в дітей обездолених, надзвичайно бідних і з раненою душею був найщасливіший день в їхньому житті.
Цього року було як ніколи важко в організації, зізнається Марта, і додає, вся титанічна робота недаремна, коли бачиш очі щасливої дитини.
Дитина 6 років підійшла, взяла лялечку, сказала, можна я нею буду гратися? У мене ніколи, ніколи в житті не було ляльки. Можна я собі її заберу? І вона так зціпила цю ляльку. Багато дівчат на кухні не витримали, почали плакати. Я вже це бачила. І коли вперше дитина, їй вже 6 років, має нагоду побавитися лялькою, ну, ми робимо дійсно цих дітей більш відкритішими, добрішими, і це наше майбутнє, майбутнє України.
Допомогли Марті і пересічні чернівчани й українська діаспора, яка серцями з обездоленими дітьми України.
Навіть з далекої Франції приїжджали благодійники, добра чарівниця, яка власноруч зв'язала шапочку і шарфік для нашої Катрусі. Це дійсно, це справді любов, це не підробиш. Вона дійсно щиро відчуває таку любов до маленької дівчинки, яка живе десь на Україні у Чернівцях.
Дітки дуже чекали цього свята і зустрічі з Мартою.
А ви ще прийдете? А ви ще будете? Прийди.
І нарешті цей день настав. Окрім втілених мрій, малюки тут безтурботно веселилися.
Малювали, танцювали, Зарядку робили.
До них приїхали із майстер-класом танцюрист Іван Величко та клоуни, які відкрили світ фокусів. Але найважливіше, що потрібно цим діткам – тепло, і вони його отримали на Буковинській мрії. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.